Добрий день! Сьогодні, як і обіцяла, розповім, які я купила добрива, які я купила препарати для обробок. Купила ще не все, скажу чесно, чому? Тому що навіть оця маленька кучка, ну, коштує, так скажу вам, немало. Перше, як я вже казала, я використовую, це в мене йде сульфат магнію, ось він отак виглядає, такі маленькі кристалики. Я його використовую для стимуляції базальних пагонів, але не, не тільки на троянди використовую. Він іде на підживлювання і помідорів, і огірки, і всього городу. Трохи в меншому <laughs> кількості, звичайно. Більшість в мене піде на троянди, але без, тут іде магнія і сірка в ньому, без цих елементів. Ну, що вони роблять? По-перше, це сірка, вона поменшує кількість нітратів в плодах, а магній просто поліпшує їх якість і смак плоди. Тобто і на помідори, і на огірки, і на картоплю, на все це я буду використовувати. Ну, звичайно, піде трохи менше, ніж, так як город у мене дуже маленький, ніж на троянди. Більшість піде на троянди. Взяла, до речі, два кілограми. Тут по п'ятсот грам. Ось якось так поки що. Друге, це в нас монофосфат калію. Як я вже казала, він взяла три кілограми, мені фасувала його е, саме для мене, так як в магазині, де я його купую, фасують по триста грамів, але я замовила три кілограми, то мені його розфасували просто по кілограму. Ну, мені, чесно кажучи, так і зручніше, ніж купа цих маленьких кульочків. Е, монофосфат калію, це буде в нас йти вже десь е, травень, це для стимуляції цвітіння, захист від хвороб, тобто розвиток кореневої системи. Він також іде на всі, і на плодові, і на ягодні, на весь город, на полуницю. Його потрібно десь сім-десять грамів на десять літрів води, тобто зовсім небагато його потрібно. Десь я беру чайну ложку, півтори чайні ложки на відро, щоб не пошти коріння. Беру його дуже-дуже мало, але він дуже гарно впливає на стан рослин. Рослини, чесно кажучи, ростуть на очах. Навіть в розсаді я підживлюю розсаду монофосфатом калію для того, щоб в неї гарна коренева розвивалася. Монофосфат калію стимулює розвиток кореневої системи. Від нього тут багато калію, іде таке, знаєте, він підвищує імунітет рослин, тобто покращує його, і менше хвороб, ну, шкідники, дивлячись які. Взагалі, якщо у рослини гарний імунітет, на неї навіть шкідники менше нападають. Ви, мабуть, бачили, стоїть якась рослинка така хвора, так дуже гарно видно там на цих, на перцях, на баклажанах, коли один доїдають, а поруч стоїть здоровий. Чому, не зрозуміло? Просто у одного гарний імунітет, у другого поганий. Так от, монофосфат калію стимулює, покращує імунітет рослин. Взяла його три кілограми, до речі, в мене, мабуть, ще кілограм є. Так. Другий я буду підживлювати після магнієвого, сульфату магнію. Це в мене буде кальциніт. В минулому році я брала кальцієву селітру, зараз кальциніт, це одне і те ж саме. Це кальцій і азот. Він також покращує імунітет, але він для росту. Для росту не базальних пагонів, а всього повністю куща, тобто всіх-всіх пагонів. Їх я буду обробляти, троянди я буду їм підливати. А от помідори, огірки вже і підливати, і по листу, залежно від того, під корінь буду давати лише один раз на початку, а потім, якщо за потребою, буде йти він по листу. До речі, на помідорах від нестачі кальцію, а оце саме кальцій, іде вершинна гниль. Знаєте, така чорна пляма нам на плодах. Оце від саме нестачі кальцію. Взяла його два кілограми, бо в мене ще якісь залишки є. Далі. Ще від нестачі кальцію, але це вже йде на помідори, коли перед плодоношенням, щоб не давати азот, ось такий, подивіться, хелатин кальцій. Бо дівчата запитували про мікроелементи, як що виглядає, ось подивіться. Хелатин кальцій – це розчин, він буде йти по листу. Тобто його потрібно небагато. Це буде йти в мене по листу. Далі. Мікроелементи. Будь ласка. Брексіл Мікс. В минулому році я щось з цієї фірми використовувала. Зараз я взяла Брексіл Мікс. Тут іде ще плюс магній і цинк. В составі є магній, марганець, молібден, бор, цинк, залізо, мідь. Тобто тут, якщо там, наприклад, дуже часто від нестачі бору відпадає зав'язь, відпадають квіти, то тут є бор також. Тобто мікроелементи, то, що я казала, обов'язково давати рослинкам, тому що їх дуже часто не вистачає, а їх потрібно дуже-дуже мало. То оце отакий препарат, ну або інші мікроелементи, от в такому пакуночку тільки мікроелементи в хелатній формі. Далі. Перша обробка саду. Брунька.
Брунькою я буду обробляти не лише троянди. Брунькою я буду обробляти і троянду, і смородину. Повністю всю, все, що в мене є, в мене небагато їх. Полуницю я нею обробляти не буду. А ось троянди, смородину, це обов'язково. Там пару дерев у мене невеличких є, ось обов'язково оброблю брунькою. Взяла ще на полуницю ось такий препарат. До речі, він ще йде від плямистості на трояндах, але я його взяла поки що лише на полуницю. Тобто полуниця, коли оце пліснявіє ягода, це буде в мене оброблятися полуниця. В мене її небагато, лише на сім'ю, ми її не продаємо, але хочеться їсти, обробляємо до цвітіння, тобто не по ягодках. Скор, топаз, це в мене буде йти від борошнистої роси, від оїдіуму на винограді, тобто це від от от всі, все, що таке пуке, це буде оброблятися смородина. Взяла чотири пакуночка, поки, сподіваюсь, вистачить. Я за потребою буду брати ще, але, як я казала, я намагаюся вирощувати, щоб якнайменше обробляти. Тобто я не обробляю наперед, як всі кажуть, обробіть, тому що, тому що краще наперед, краще не лікувати, а не запускати. Якщо троянди в мене здорові до серпня, навіщо мені дихати препаратами? Тобто, зрозуміло, я не буду обробляти до тих пір, поки не з'являються хвороби. Ще взяла інсектициди, акарициди, дивіться, тепеки. Багато хто запитує, як він виглядає. Ось я спробую показати. Бачите, такі палички. Я в минулому році, здається, полінилася поїхати і купила у нас в садовому магазині препарат Теппекі в коробочці в такій, ну, не, не дешево він коштував. Що я вам скажу? Я коли його відкрила, ту коробочку дома розпечатала, я вже зрозуміла, що то не Теппекі. Він, Теппекі, він такий, як палички. А там був просто порошок в ампулці, тобто при розчиненні такий негарний він запах мав. Тобто називається Теппекі, але що то було? Я оприскувала їм троянди. Шкідники тоді в мене були, вони загинули, але, як на мене, якщо ви берете, наприклад, на помідори, на баклажани, на смородину, на якісь препарати купуєте на те, що їстівне, і ви не впевнені, що це правильний препарат, збільшуйте термін очікування. Чому? Тому що ви не знаєте, наприклад, там у Теппекі, чесно кажучи, я їм навіть не обробляла ніколи їстівні препарати, їстівні е, ті, культури, дивіться, там, наприклад, у нього там двадцять днів срок очікування. А на тому препараті, що намішали, може бути тридцять днів. Тобто там не зрозуміло, що там насипали. Тому завжди, якщо ви не впевнені, от купили і бачите, що запах не той, вигляд не той, збільшити термін очікування, щоб ви, якщо ви вже обробили їстівні культури, ті, що ви будете їсти, або не обробляйте, або збільшити термін очікування, тому що є препарати, які і по сорок днів не можна їсти, краще не ризикувати. Взяла ще моспілан і сілкер. Сілкер я взяла переважно від кліщів. В мене на полуниці постійні кліщі лізуть від сусідів, то я вам скажу, полуницю я обробляю постійно, це в мене буде обробка дуже-дуже рано весною, а потім буде обробка вже після збору ягід. То полуницю постійно обробляю від кліщів. І якщо за потребою троянди, але на трояндах в мене кліщі бувають дуже рідко, це переважно в мене перець може бути, пару разів був, і полуниця. І взяла моспілан. Моспілан мені порекомендувала подруга, у якої я купувала, вона в неї свій магазин, і вона порекомендувала його від білокрилки. Зараз я борюся в квартирі з білокрилкою, взяла від нього, від неї взяла тепеки саме, але ще взяла от моспілан, буду пробувати, як він працює. Як написано на упаковці, це і тріпси, і білокрилка. Буду пробувати. Потім розповім влітку.